Погода в Україні 6 вересня буде сухою. Спекотно буде на півдні, а ось в деяких областях погода буде прохолодною. Про це повідомляє Укргідрометцентр. В Україні 6 вересня буде мінлива хмарність. Синоптики в цей день опадів не прогнозують. Вітер буде північно-західний. На лівобережжі країни буде північно-східний. Його швидкість досягатиме 50 метрів в секунду. Температура вночі від 9 до 14, вдень від 22 до 27, у південній частині вночі від 14 до 19, а вдень від 25 до 30 градусів тепла. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопро, 6 вересня температура повітря опуститься до плюс 11 градусів. Найхолодніше буде у Львівській, Тернопільській та Івано-Франківській областях. Там температура повітря коливатиметься від плюс 11 до плюс 25 градусів. Найспекотніше буде у Миколаївській та Херсонській областях. Температура там буде від 18 до 31 градуса тепла. У Києві 6 вересня буде мінлива хмарність. Опадів у цей день синоптики не прогнозують. Вітер буде північно-західний зі швидкістю від 5 до 10 метрів в секунду. Температура вночі від 9 до 14, вдень 22-27. У Києві вночі від 12 до 14, а вдень від плюс 24 до плюс 26 градусів, повідомляє Укргідрометцентр. Також стало відомо, якою буде осінь 2023 року. Синоптик дав прогноз погоди на вересень, жовтень та листопад. Середня температура повітря восени цього року очікується на рівні 8 градусів, що робить сезон менш теплим, ніж осінь 2022 року, свідчить прогноз погоди. Синоптики також вважають, що восени 2023 року рано прийдуть заморозки. Згідно з прогнозом народного синоптика, опадів у перші 2 місяці цієї осені буде більше, ніж зазвичай, а на початку листопада уже почнуться неприємні сюрпризи, буде сильне похолодання. Зимова погода цього року почнеться досить рано. Також синоптик запевняв, що природне явище Ель-Ніньо принесе в Україну аномально теплу осінь та м'яку зиму. Перші заморозки на території України очікуються в середині листопада, а в грудні буде помірно тепло, свідчить прогноз погоди. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.